Вітаємо всіх!
Усім привіт! Сьогодні я вам розповім про свій улюблений продукт додаткового догляду за обличчям. Це оновлюючий пілінг NovAge. Легко і безопасно ми його можемо робити в домашніх умовах. Він має подвійний вплив на нашу шкіру. Це кислоти і ензими. І завдяки цьому ми очищаємо нашу шкіру лагідно і без ушкоджень. Якщо ми будемо з вами робити цей пілінг на регулярній основі 2-3 рази на день, на тиждень, <laughs> вибачте, на тиждень, який ми отримаємо з вами результат? По-перше, це молодість і більш гладку шкіру. По-друге, це зменшення зморшок. По-третє, це зменшення пігментних плям. І по-четверте, це шикарний, гарний настрій, бо ми подивилися на себе в дзеркало, нам сподобалось те, що ми з вами побачили, і в нас піднявся настрій. Отак виглядає цей пілінг, отак ми його наносимо на очищену шкіру обличчя отаким видимим слоєм на 15-20 хвилин. Цей пілінг зараз в каталозі, який діє до 13 липня, ціна його 570 гривень. А як його отримати у подарунок, зараз вам розкаже Коля.
Так, саме так. Цей пілінг ви можете отримати саме в цьому дев'ятому каталозі в подарунок. Що для цього треба зробити? Для цього треба замовити собі спа-процедуру з додатковою знижкою. Це капсули NovAge. 5 масел краси. Ми їх вже казали, що називаємо золоті рибки, які виконують бажання кожної жінки і дівчини бути молодою та красивою. І так, ви маєте 30 капсул, тобто процедури на 30 днів. Я рахую, що краще використовувати їх на ніч. Ви можете, відірвавши ось цей хвостик, нанести на шкіру обличчя, зробити легкий розслабляючий масаж і далі вже нанести свій нічний крем. Але перед цим дуже приємно зробити процедуру відшелушення. Тобто, особливо зараз, влітку, нам треба більше відшелушувати мертві клітинки, давати можливість порам більше дихати.
Клітини.
А ось цією капсулами ви даєте поживні речовини. І вже майже через тиждень ви відчуєте, як контур лиця підтягується, шкіра стає молодшою, вона виглядає, начебто ви місяць були на спа-курорті. Тому дуже раджимо скористуватися цією неймовірною нагодою, замовити по суперціні капсули, які взагалі коштують 1600 гривень. Зараз в цьому каталогі вони коштують 999 гривень, і отримати цей чудо-пілінг в подарунок. Тому поспішайте, залишився тиждень до кінця каталогу.
Користуюсь сама, раджу вам. Так само і Коля. Ти також користуєшся.
Так. У мене дуже багато клієнтів отримали неймовірний суперефект від цієї чудової пари. А посилання на каталог ви знайдете під цим відео.
До нових зустрічей!
До нових зустрічей!